Міністр оборони України Олексій Резніков перебуває з робочим візитом у Швеції, де під час неформальної зустрічі з главами оборонних відомств країн ЄС обговорює питання надання Україні додаткових обсягів зброї. Про це він написав у Твіттер.
Вот у меня полное ощущение, что они готовятся к очередному мощному удару.
У Швеції розпочалось засідання міністрів оборони ЄС. Я щасливий бути тут. Ми говоримо про зброю, швидкість ухвалення рішень та солідарність, зазначив він. Міністр оборони України подякував міністру оборони Швеції Полю Джонсону та високому представнику Європейського Союзу з питань закордонних справ і політики безпеки Жозепу Борелю за організацію цієї зустрічі. Я бачу надзвичайно сильну підтримку. Наші партнери будуть з нами до нашої перемоги, наголосив Резніков.
Україна потребує більше боєприпасів, заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Сьогодні у Стокгольмі відбувається неформальна зустріч міністрів оборони країн-членів Євросоюзу. На ній мають розглянути важливі політичні рішення, що стосуються надання Україні негайної допомоги. Зокрема, йдеться про боєприпаси та військове обладнання. Борель також зазначив, витрати на негайні поставки боєприпасів із європейських арсеналів становитимуть 1 мільярд євро, а програма середньострокової допомоги та спільного замовлення може становити суму до 4 мільярдів.
So we need to use what we already have, what the European armies already have on their stockpiles and on the demands that they have past, present, and the future.
Нам потрібно використовувати те, що європейські армії уже мають у своїх запасах, а також вимагати більше. У середньостроковій перспективі ЄС має організувати спільні закупівлі для усіх армій, які хочуть це зробити разом, і частину цих закупівель передати Україні.
Second, to ask for more, going together, common procurement of all armies that wanted to do that all together in order to provide part of this common.
У довгостроковій же перспективі Євросоюз повинен збільшити спроможності своєї оборонної промисловості.
Стратегічно нічого не змінилося. Ми перебуваємо у зоні так званої вогневої рівноваги. До речі, не у перший із травня місяця по вересень минулого року ми також перебували у цій зоні стратегічної рівноваги. І найгарячішим залишається, звичайно, Бахмутський напрямок. Це абсолютно логічно для противника, це стратегічна точка, та зрештою і для нас у тому числі. Там українці перемелюють колосальний воєнний потенціал росіян. Їхні втрати обчисляються за різними даними уже від 20 до 30 тисяч, а можливо і значно більше. Я би на цю хвилину назвав Бахмут другими українськими Фермопілами. Першими був Маріуполь, і ми показуємо, що ми спроможні стримувати оцю колосальну навалу. Бахмут, на мій погляд, все ж таки стратегічний напрямок, тому що це мережа доріг для потенційного визволення Лисичанська і Сєвєродонецька, а також це дуже серйозний стратегічний Плацдарм для завдання важких артилерійських ударів у першу чергу по Дебальцевому. А Дебальцеве – це серйозний логістичний вузол, залізничний, підкреслюю, це вкрай важливо. Плюс Бахмут – це височина. І дійшло наше командування, якому я на 100% довіряю, що вартує його утримати. Разом з тим, маю підкреслити, що за деревами боїв ми трошки перестали бачити ліс усієї війни. Якщо буде рішення на оперативний відхід, катастрофи не буде. Важливо виграти війну. А так буває, що битви можуть бути програшними.
Я просто мав можливість і щастя колись побувати ще в вільному Дебальцевому. Це був 2015, якщо не помиляюся, рік. Я бачив, власне, ці залізничні розвилки. Я так розумію, якщо би нам вдалося просунутися туди, то це би було одним із таких стратегічних важливих успіхів саме на цій ділянці фронту, які би відкривали далі шлях для просування.
Однозначно так, це ключі до східного плацдарму. Саме тому у січні 2015 року там дійсно тривали надлюті і запеклі бої, і, на жаль, ми не зуміли цей плацдарм утримати. Дебальцево – стратегічна точка. Від Бахмута до нього всього-навсього якихось 42 кілометри.
Зрозуміло, ще важливі новини зі Сполучених Штатів. Сполучені Штати шукають спосіб встановити західні ракети повітря-повітря на українські міги. Але знову ж таки, я знаю, що ви не дуже таке любите, але пишуть поки що про це лише журналісти. Але ми не можемо цю тему оминути. Наскільки би така модернізація нам була корисною, важливою, і чи це те, про що зараз говориться на найвищому рівні?
Звичайно, це було би дуже корисно. До речі, досвід технологічний, як інтегровувати американські ракети на Мігі-29 уже є. Маю на увазі AGM-88 HARM, так звана протирадіолокаційна ракета, котра призначена для завдання ударів у режимі повітря-поверхня, тобто нищити їхні зенітно-ракетні комплекси. І є успішні підтверджені дані про те, що це вже відбулося. А AIM-120 – це ракета, котра в особливій комплектації може сягати навіть до 160 кілометрів, і саме з допомогою цієї ракети можна дуже успішно боротися із крилатими ракетами, а також іншими авіаційними комплексами, такі як гелікоптери і літаки. Якщо вдалося інтегрувати ракету AGM-88, то я думаю, що і ця ракета буде інтегрована. Насправді дуже якісна ракета, от зенітні комплекси IRIS-T, які себе показали просто неймовірно добре, а в окремих випадках 100% коефіцієнту успішності, якраз і побудовані на основі цієї ракети.
Зараз буде рубрика «Запитання від цивільного». Тобто це така модернізація, це як елемент протиповітряної оборони, бо якщо написано повітря-повітря, відповідно не можна нищити склади, наприклад, ті ж ворога, правильно?
Так.
Абсолютно коректно і правильно. Ця ракета призначена виключно для тих об'єктів, котрі перебувають у повітрі. Наголошу ще раз, дуже з ними зручно збивати крилаті ракети та інші літальні апарати. Якщо ми розуміємо, що настільки велика відстань завдання уражень, то можна збивати їхні літаки і авіацію, котрі перебувають у повітрі над окупованою територією. Більше того, є інформація, що зараз проходить дуже серйозна експертна технічна оцінка для того, щоб замінити у Міги 29 оцей в носі в нього такий він кругленький, якщо вже говорити геть цивільною мовою. От ви щойно показали цей носик, отам є такий спеціальний локатор, який обчисляє ціль. Так от уже іде експертна оцінка, заміна його на набагато якісніші зразки західного виробництва. Бо що таке повітряний бій? Усього-навсього два моменти. Треба засікти ціль, у першу чергу в радіолокаційній частині, і дати команду ракети на її захоплення, а отже знищення. І в цій частині західна концепція побудови літаків і локаторів для них кратно перевищує все те, що мають росіяни, а отже, як спадок і ми.
Так, але чи вирішується питання постачання літаків, точніше винищувачів новітнього покоління? Чи це якийсь проміжний етап і питання не відпадає тих же F-16 і все інше?
Це однозначно проміжний етап. Я персонально, як експерт, не маю ні найменшого сумніву, що хороша авіація буде. І проаргументую це такими цікавими міркуваннями. Ми у червні минулого року з нетерпінням чекали «Хаймарс». До речі, ми зараз друга країна за кількістю цих машин, і не тільки «Хаймарс», а і М270. Більше є тільки у Сполучених Штатах Америки. Ми з нетерпінням чекали на IRIS-T, ми їх отримали. Ми з нетерпінням і дуже активно обговорили тему патріотів. Вони до нас у дорозі. Ми просто зламали безліч списів навколо теми, що стосується танкова коаліція і хороші західні танки. Вони вже зайшли до нас на територію. 100 мільйонів доларів, котрі Конгрес США виділив на підготовку українських пілотів ще минулого року, а це закон, це навіть не президентське рішення, в обов'язковому порядку буде реалізовано. Прямо зараз двоє наших пілотів у штаті Аризона проходять апробацію на придатність керувати такою технікою. Упевнений, що туди поїхали найкращі і вони покажуть вищий пілотаж.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.